Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати дуже смачні сніданки. Я сподіваюся, один з них вам дуже сподобається. Тож почнемо з першого. Це буде омлет з вареними яйцями, грибами та солодким перцем. Для нього нам знадобиться наступні інгредієнти. В першу чергу, звичайно, яйця чотири штуки, молоко шістдесят мілілітрів, борошно сорок мілілітрів, точніше грамів, перець солодкий, потрібно сто шістдесят грамів, але такого маленького я не знайшов, тому буде трохи побільше. Печериці, я отаких три вибрав, загальною вагою сто шістдесят грамів. Сир твердий вісімдесят грамів, цибуля зелена, треба мінімум п'ятнадцять грамів. Також знадобиться олія, сіль, перець чорний мелений, петрушка, паприка мелена, трави сушені італійські або інші спеції, які вам подобаються. Починаємо готувати. В першу чергу ставимо воду і опускаємо в неї три яйця. Одне має залишитись. І тепер варимо не менше десяти хвилин для того, щоб вони приготувалися. Нарешті пройшло десять хвилин, наші яйця готові. І тому можемо їх остужувати в холодній воді. Після того, як яйця охололи, нам їх треба почистити. Ставимо серветочку і починаємо. Походу, одна з курок якийсь шпіон, бо взагалі виходить, як магазинське яйце почистилось. Будемо шукати. І нам треба порізати наші яйця просто пополам. Все, можна їх тепер відкласти. Наступне, що нам треба підготувати, це перець. Я його вже помив і тепер будемо нарізати. Тепер нам треба перець нарізати соломкою. Для цього я розріжу, мабуть, кожну ще на декілька частин, щоб така гарна соломка вийшла. Ну а тепер, відповідно, нарізаємо кожну окремо. Як тільки порізали перець, ставимо нашу сковорідку і розігріваємо її. Додаємо трошки олії та чекаємо, поки вона розігріється. Беремо нашу улюблену лопатку, вона нам зараз знадобиться. На розігріту сковорідку додаємо наш перець та обсмажуємо буквально одну хвилинку. Поки смажиться наш перець, переходимо до наступного інгредієнту. Поки смажиться перець, переходимо до печериць. Якщо хочете, можете їх помити, як я, наприклад, або почистити шляпки, ножки почистити. Тепер нам треба нарізати маленькими скибочками.
Після того, як порізали, додаємо їх до сковорідки. Смажимо на вогні вище середнього приблизно сім хвилин. Також за смаком посолимо. Поки печериці з перцем смажаться, переходимо до приготування основи для омлету. Для цього беремо ємність, вбиваємо сюди яйце, додаємо молоко та борошно. А, і ще треба не забути посолити. Трошки солимо, беремо вінчик і намагаємося збити все до однорідної суміші. Я, звичайно, не професіонал, але, здається, щось да виходить. Ще один з інгредієнтів, який треба підготувати, це, ні, не тертка, це сир. Тому беремо його і просто тримо. Але це був не останній інгредієнт. Чого ви мені не нагадали, що у нас ще залишилась цибуля? І її теж треба порізати. Зробити це треба тонкими кільцями. Тепер равномірно розподіляємо по сковорідці все і заливаємо нашою сумішшю. Поки йде все як потрібно. Зразу викладаємо наші яйця. Майже рівно вийшло. Тепер посипаємо все цибулею, чорним меленим перцем, меленою червоною паприкою та італійськими травами. Звісно, ви можете використовувати любі спеції, які вам подобаються. Після того, як всипали всі спеції, засипаємо це все тертим сиром. Накриваємо це все кришкою. Робимо поменше вогонь і починаємо смажити десять-дванадцять хвилин, поки наша яєчна суміш не схопиться і не буде готова. Ось і все. Наш омлет готовий. Перекладаємо по тарілках. Далі переходимо до приготування наступного рецепту. Яєчні рулетики з сиром та чесноком. Для них нам знадобиться чотири яйця, зауважте, знову чотири, майонез сто п'ятдесят грамів, сир твердий двісті грамів, один зубчик часнику та свіжа петрушка. Звичайно, взимку свіжа петрушка так собі виглядає. Також знадобиться олія для смаження, сіль, чорний перець, все за смаком. Тож, починаємо готувати. Цей рецепт має бути простіший, але зараз подивимось наскільки. Для початку розбиваємо яйця.
Додаємо п'ятдесят грамів майонезу. Я сподіваюся, тут п'ятдесят. Солимо та перчимо. Звісно, робимо це все тільки за своїм власним смаком. Тепер беремо спеціальний інструмент, наш вінчик, і збиваємо все до однорідності. Здається, все. Тепер переходимо до найважчого для мене етапу, бо я так ніколи ще не робив. Розігріваємо сковорідку, додаємо трошечки. І треба тепер зробити тонкі млинці з яєчні. Я, мабуть, по два полоничка візьму. І ось так оце все має, ну, більш-менш щось схоже. Я б, звичайно, ще трошки сюди, щоб затекло. Чесно, я сподівався, що вийде гірше. Але вийшло досить непогано. Тепер чекаємо одну хвилинку для того, щоб перегорнути і ще посмажити одну хвилинку. А тепер треба це чудо якимось чином перегорнути з першого разу. О! А вийшло не так важко, як я думав. Це вже буде те, що залишилось. Не буду сильно розливати. Переходимо до приготування начинки. В першу чергу тримо сир. І зразу відправляємо її в нашу тарілку, в якій будемо все це змішувати. Чистимо наш часник. І зразу видавлюємо через прес до нашого сиру. Далі нам треба підготувати петрушку. Для цього її треба мілко нарізати. А для початку залишити нам треба тільки листочки. І тепер найскладніше, треба це все порізати мілко-мілко. І це все також додаємо до нашого сиру з часником. Також сюди відправляємо наш майонез, який залишився ще. Також за смаком додаємо сіль і перець. І тепер це все треба добре перемішати.
І переходимо до найлегшого етапу. Чому? Тому що якщо нічого не вийде, можна буде просто взяти все і з'їсти окремо. І тепер треба це все рівномірно розмазати по всьому нашому млинцю. Коли ми це зробимо, беремо його і згортаємо. Зразу видно, де у нас були отвори у млинці. Згортаємо. І тепер теж згортаємо. Якось дивно, один раз зверху згортаю, інший раз знизу. Ну і дивимось, де дірочок поменше, і там починаємо згортати. Ось наші рулетики і готові. Тепер можна подавати. А ось і третій рецепт – тости з намазкою з тофу. Для цього рецепту нам знадобиться сир тофу двісті грамів, свіжа петрушка, наскільки вона може бути взимку свіжою, соєвий соус три столові ложки, сіль, перець, паприка, хліб, для того, щоб на нього намазувати. Тож, почнемо готувати. Підготовлюємо з самого початку нашу петрушку. Відриваємо листочки, щоб не було гілочок. Те, що у нас залишилось, подрібнюємо. Також подрібнюємо тофу. Тепер беремо склянку для блендеру і закидаємо сюди тофу та нашу петрушку. Вливаємо сюди також соєвий соус, солимо, перчимо і потім беремо блендер і це все взбиваємо. Тепер перекладаємо це все в піалку для того, щоб було зручно намазувати. Потім відправляємо наш хліб в тостерницю. Але оскільки у мене її немає, то беремо хліб і викладаємо на суху сковорідку. Я думаю, чотири шматочки влізе. І обсмажуємо хліб до готовності. Тепер беремо наші тости і розрізаємо їх. І останній. Беремо нашу намазку і тепер намазуємо кожний шматочок окремо. Виявляється, найскладніше було в цьому рецепті це намазати потім це все на тост. Отже, це був останній третій рецепт. Пиши в коментарях, який би ти хотів приготувати завтра зранку. Не забудь підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. До наступного понеділка.